На Різдво ми молимось до неба за тих, хто мир нам захищає, за тих, хто зараз там, де треба, кого молитва огортає.
Дякую серцем, дякую словом за вашу відвагу, за вашу любов. Ви щит для України, ви наша опора. За вас у Різдво лунає наш спів.
Господарю, відчиняйте, колядове зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй для мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй для мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй для мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй для мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Сію, вію, посіваю, і з Різдвом вас всіх вітаю, щоб всього було доволі на столі і у коморі, щоб не знали вік не скуки ваші діти та онуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас.